Хотілося б, щоб ви замислилися, власне, завжди цікавить одне питання. Вечір гарний, весняний, а ви не вдома, не з рідними. Чому прийшли сюди? Для чого кожен з вас прийняв собі рішення? Мені особисто дуже шкурно цікаво, що ви прочитали в оголошенні, або хтось сказав, тому що я своїх друзів просив з Тернополя запросити там, Олександр Зигмунд, може, когось запросив, не знаю, він зараз в Італії, або ще там пару друзів громадського сектору. Можливо, подумайте, дуже чітко сформулюйте собі в голові оце слово, або те, заради чого ви сюди прийшли, і що хоче кожен з вас отримати сьогодні. Чим ви знаєте, як кажуть мудрі люди, чим чіткіше сформулюєш, то своє візьмеш. Або інше, якщо не знаєш, куди пливти, то любий вітер не буде попутним. Таке, у нас трансляція, кажуть, є. Можете писати своїм друзям, тому що ви можете проявитися сьогодні. Хтось із вас може задати питання, не знаю, прокритикувати мене, сказати, що не згоден, що все, що тут буде, це дурниці. Все, що буду говорити, це мій особистий досвід, який виріс з хобі. Це ж, власне, переходимо до справи. І свою сьогоднішню зустріч ділю на дві частини. Перша частина – це як я докотився до такого життя, а друга частина, що кожен з вас більше може зробити з того всього для себе. Тобто це будуть такі, може для багатьох, а хто серед вас новачки? Новачки в Google Plus, і перший раз. А трохи буде не просто, але я постараюся зробити максимально, тому що буду давати конкретні речі, дуже конкретні, ось тут це зробити, ось тут це зробити, ось так перекласити. Не бійтеся, буде запис, плюс у мене є ще багато відео, ви зможете це повторити самостійно без мене. Але все ж таки прошу зараз, ми потратимо на це час, і кожен з вас скаже, хто він, для чого він прийшов. Концентруйся питання. Тобто питання має звучати, чим ви займаєтеся. Наприклад, моє ім'я Сергій приїхав сюди поділитися своїм досвідом, розказати про той підхід просування і, можливо, знайти нових партнерів, колег, друзів. Прошу.
Назаревич Олег викладає на кафедрі комп'ютерних наук, фахівець інформаційних технологій, підприємець.
Прийшов сюди.
Прийшов сюди, це заінтригувала ваша тема доповіді, така доволі інноваційна.
Для чого вам це?
Просувати свій певний бренд, свій імідж, в тому числі і в навчальному процесі.
Угу.
А найбільше мене заінтригувало цей напис, що воно буде в перемозі. Я подумав, треба скоренько записати, напевно, дуже багато людей має прийти.
Перемоги на газ.
Там щось був якийсь такий момент, і подумав, перше в перемозі зібрати таку аудиторію. Це мене дуже так підтягнуло.
Зрозуміло. Дуже дякую. Ім'я і заради чого сюди.
Мене звати Сергій, приватний підприємець. Цікавить просування, ну, власного бренду.
Ви можете називати, до речі, свої бренди.
Перший раз.
Там, продаю котячі, найкращих котів гладкошерстних, Супердакс.
Виготовляє
Тому що тут сидять люди, які, може, не знають вас, і, можливо, ви могли б теж якісь спільні справи або подружитися. Тому кажіть, не соромтеся.
товари для ручної роботи немає.
Так. Дякую.
В принципі, цікаво, ну, перший раз з цим стикаюся, хочу послухати більше.
Дякую, зрозуміло. Прошу вас.
Солочин Михайло, просування особистого бренду, технологічні машини.
Дякую.
Володимир керує магазином авто, і, в принципі, вже давно теж хотів створити Google Plus сторінку для того, щоб просування, ну, магазин електротоварів, ну, щоб займатися, власне.
Добре. Зрозуміло. Добре. Лаконічніше. Добре.
Пані Сергій, гуртовник по електротоварах, потім магазин, то для гуртовні
Просувати це хочете. Саме це. Зрозуміло. Бо часто до мене приходять такі люди, які кажуть, соромляться, ну, у мене там магазини, машини, але у них є хобі, яке вони хочуть просувати. Часто буває. Вас?
Олександр, бізнес до років.
Його просувати. Супер. Дякую. А, клієнтів, які зрозуміло. Комунікувати з клієнтами. Так, для комунікації, для піару. Зрозуміло? Ви?
Адміністратор салону краси, також для просування
Для адміністратора, для салону. Добре?
Зацікавили ваш план, чи просто на чи не наводите взуття матеріалу і ну, саме
Виробництво і продаж, так? Дякую.
Сергій Іванюк, займаюся мережевим маркетингом, німецька компанія, завдячуючи інтернету, моя команда номер один в Західній Україні. Вважаю, треба бути в тренді, тому я тут.
Добре, дякую.
Я Людмила, я займаюся рекламними послугами, тому бачу в цьому подвійну вигоду просування своїх послуг і рекомендації для клієнтів, які просувати.
Так. Наш такий маркетинг дуже потужний мій у Львові вже є на 24 число 150 людей, не знаю, що. Дякую.
Мене звати Наталя, я маю свій бізнес, і цікавить, як його можна просунути в інтернеті, тому маю вже інтернет-сторінку і цікаво, як її можна ще раз рекламу.
А який бізнес? Що це? Реклама. Дякую.
Денис мене звати, курс англійської мови компанії «Центр», звати Микола, цікавить просування чужих доньок.
Так. Просуваю одному школу. Дякую.
Мене звати Ігор, я тут для того, щоб знати нові шляхи реалізації своїх товарів та послуг, тобто перукарський салон і магазин фітнесу.
Дякую.
Ірина, приїхала з Бучача. Мені зацікавила ваша тема, особливо просування в Google+, зареєструвалася вже дуже давно. Так ніби зараз цікаве просування товарів в різних мережах, особливо Google+. Ніби Товари виробництва шкіри.
А що саме, якийсь товар? Зрозуміло, дякую. Ви?
Лілія.
В творчому пошуку, думаю, буде корисно.
Теж підходить. Дякую. Давайте ви.
Мене звати Галина, викладаю видавничий дім. У нас є свій інтернет-магазин, хотілося б почути досвід інших.
Що продаєте?
У нас набори для вишивок, видавництво журналів рукодільного напрямку, вишивка, в'язання, різнопланове.
Дякую.
Хотілося б розширити свій досвід.
Зрозуміло. Ви?
Доброго вечора. Мене звати Ольга Лучко, агрокомпанія «Корона». Виготовляємо овочеві та м'ясні консерви, згущене молоко, мед, повидла та багато всього іншого смачного. Прийшла для того, щоб далі навчитися просувати свій бізнес в інтернеті.
Це ваш бізнес?
Працюю в компанії як заступник директора з розвитку.
Дякую.
Мене звати Павло, займаємося можна перекладами, цікавить просування.
Зрозуміло.
Ігор Слободян.
Клієнти.
Ігор Слободян, займаюся інтернет-маркетингом.
Для визначення клієнтів.
Поки що свої послуги не рекламую, тільки доведеться дивитися часу.
Дякую.
Наталя Скорзун, координатор компанії Avon. Мій товар – це можливості. І зараз почала працювати в інтернеті і хочу навчитись. Моя мета – це навчитись.
Дякую.
Першочергово.
Зрозуміло. Ага.
Добрий вечір, звати Олег, є директором регіонального розвитку туроператора Львівського. Тут для того, щоб даний туроператор рекламувати в інтернеті.
Зрозуміло, дякую.
Звати мене Яна. Сергія знаю, по його рекомендації прийшла, також являюся членом клубу ділових людей в Львові, є директором туроператора Львівського «П'ята стихія». Маємо свій бренд, це відпочинок на Дністрі, корабль Юрій, і саме відповідно шукаємо клієнтів вже будемо через Google Plus їх шукати.
Дякую, зрозуміло. Яна. Радий бачити. Дякую, що ви бачите. Ви?
Микола, громадський сектор, інструмент цікавий для залучення всіх членів комунікації.
І для залучення чого?
Для залучення членів для
Зрозуміло, дякую. Ви?
Мене звати Іван. Запросив Юра, сказав, що 100 гривень це пан.
А так,
Наступний раз беремо більше.
ні, тут це так, просто Юра ще трьох запросив, що тут маєте на увазі.
Думав, що навіть книжку дадуть, але не знали.
Ага. Так, звісно.
Так, юридичні послуги, курси англійської мови і мовні переклади.
А за чим конкретніше, от ви для себе?
Клієнти.
Клієнт. Дякую.
Юрій, інтернет-проект Діти.ua для розвитку проекту власного, плюс веб-студія для клієнтів.
Дуже дякую.
Мене звати Ігор, прийшов з друзями за компанію дізнатися щось нове. Будь ласка.
Дуже дякую.
Звати Назар, цікавить просування весільного порталу.
По Тернополю?
Вікторія, телеканал ТВ4. Саша порадив вас, ось ми тут.
Саша.
Цей Саша, так.
А, Саша. Конечно, телевізіончики сядешся.
Передавав привіт. Сказав, що йому дуже шкода, що він не зміг потрапити. Ось ми тут для збільшення телеглядачів онлайн, в тому числі.
Вона. Зрозуміло. Ну, який ваш вклад по області регіональний?
Онлайн це повна, повна область, тобто повністю населення.
На добу? На добу скільки переглядів?
3 мільйони унікальних глядачів.
Файно, файно. У мене мільйон.
Ви бачите?
У мене мільйон трошки. Дякую, почуто. То і відповідно я вже собі в голові перекладаю, як це буде трошки це. Трошки про себе розкажу, чим я, власне, як я сказав два слова. Починалося це з хобі. Тому що, власне, трошки далі навіть піду з громадського сектора. Я займався в громадському секторі, громадські проекти, волонтерство, потім просування, потім спікерство, тренерство, а потім треба було це все піарити, тому що треба, щоб люди і теж це вірили. Тому там навчився це робити. Але до того часу я не використовував інтернет, не використовував до останніх років. Я говорю швидко, якщо комусь це, то я ж казав, піднімайте руку. І так вийшло, що я плавив мозок в Google Plus, тому що не знав, як цим користуватися. Виявляється, на мою думку скромно, я сподіваюся, що переконаю вас кожного в тому, що це сьогодні найбільш ефективна площадка для просування себе, бренду, проекту, бізнесу, що завгодно. Але є й очевидні мої мінуси, які я теж не буду приховувати. Тому таке. І я просувався ВКонтакті, я працював продюсером, то я брав якогось експерта, людину і зробив з нього зірку. В Києві я жив 7 років, потім до того 7 років вже в Рівному, нарешті зараз мешкаю у Львові.
Які подобається мені робити, просувати людей, розкручувати їх. І те, що я отримував, а я люблю робити це сам, це моє фактично хобі і життя. От я люблю розібратися і зробити це самостійно. Те, що давав Facebook, те, що давав ВКонтакті, не задовольняв мене, і тим більше, що Facebook сьогодні все більше і більше хоче платних якихось речей, не підходять мені. І я зупинився на тому, що дозволяє робити. Такі речі, які я буду говорити для того, щоб ви, тому що якщо мало користувалися, то не знаєте тих переваг. А хто вже знає, то зможе подивитися, можливо, на це трошки з іншої сторони. Тому таке, познайомилися. Сьогодні основні речі, які я займаюся, це, знову ж таки, я шукаю класні якісь ідеї, проекти, які я можу просувати, і просуваю їх. Сьогодні я веду свій фотоблог. Фотоблог – це така річ, яка мене надихає особисто. Я люблю красу, я не вважаю себе естетом, але враховуючи, що останні кілька років в ефірі робиться страшний жах, на мою скромну думку, я можу помилятися, до речі, я забув на початку сказати. Все, що я кажу, може бути неправдою, неправдою для вас, і тому що, щоб якісь прибрати зайву категоричність. То є моя лише особиста думка, то є мій досвід. Так от, на рахунок фотоблога. Я публікую фотографії, які мені дуже подобаються, і яких мета їх зупинити людину, зупинити біг мозку, щоб людина подивилася на щось красиве. Така маленька мета. І вже, от, якщо взяти, що довелося досягнути, маленький результат, маємо 9 тисяч переглядів, треба різкость навести. Різкость навести, так. Маємо тобто 9 мільйонів людей через мої скромні зусилля змогли зупинити своє, там, читати погані новини, читати про біду, читати про аварії і подивилися на щось гарне. Що ж вони подивилися? Власне, оце основний профіль. Якщо подивитися, що ми маємо, наприклад, на кожній публікації щодня. Я роблю одну публікацію в день. Таке от, ми стараємося не менше 200 лайків, плюсів мати, перешарів, коментарі. Після того, як ви прийдете додому, можете подивитися мою сторіночку. Що я публікую. Але основна мета тут дуже проста, дуже конкретна для себе ціль. Одразу хочу зупинитися. Це зразу, можливо, у когось виникає питання, як же цим просуватися. Простіша і зрозуміліша вам контент-стратегія, тим краще. Мені зрозуміла така. Я її означив, я означив її мету, і вона дуже добре спрацювала. Це одне, чим я займаюся. Це таке хобі. Блог. Пишу блог про просування, про розвиток, про перші кроки, про те, як почати розвивати свій проект. І є так само в різних соцмережах, власне, не в різних, а у всіх. Маю мікроблог, це називається в соцмережах. Тобто я публікую деякі гарячі речі, гарячі фішки, які люди можуть взяти. Фішки, там, tips, перепрошую за терміни якісь, ну, трохи це є така конверсія.
Вам не видно. Вам не видно. Я буду ходити. Оце основні речі. Що ми вже просували і що ми робимо? Я не сам це все роблю, маю вже трохи команди. Займаюся, власне, два напрямки основні. Просування називаємо під ключ або навчання. І останнім часом все більше концентруюся над тим, щоб в компанії була людина, яка займається за просуванням. Тобто ми спочатку просуваємо, розкручуємо, піднімаємо, а потім допомагаємо людям взяти це на себе. З тих речей, які займався індивідуально, просування англійської мови, як знаю хлопці, які в Києві поліглот, мій товариш, знає чотири мови дуже добре і сам підкоригував, адаптував методику. І ми з ним займалися. Ті речі, які навчалися. Чому я виписав саме ці речі? Наприклад, ніша, велика ніша саморозвиток. В неї можна запхати що завгодно. І людей багато в тому є, гроші є, але мало хто знає, як це все конвертувати. Люди тратять навчання на навчання, ходять на київські тренінги, на російські, на закордонні тренінги. І коли вони приходять до мене, то вони отримують, це не скромність, це в 10 разів більше, ніж вони отримували в Фейсбуку і ВКонтакті. Тобто вони вже там їх вчили, там є, наприклад, такі Олесь Тимофєєв там у Києві ще, які допомагають людям, ставлять на місце мозку в плані того, що ти маєш продукувати контент, вирішувати якісь проблеми людей. Але великий поток клієнтів вони не забезпечують. Люди тратять купу часу і блокують свої аккаунти ВКонтакті і в Фейсбуці і не досягають бажаного результату. Те, що можна, ми з ним прозаймалися 2 тижні. Він зробив це, те, що зробив за 2 тижні, зробив ВКонтакті за 2 роки. Віталій Іванов, його можете собі записати і перевірити в Google Plus його сторінку, його блог, подивитися, яка там активність. Він є блогером. Основна проблема, яку він допомагає вирішувати людям, це набути впевненості. Дуже вузька, конкретна, зрозуміла ніша. Знаєте, шаман лікує те, що сам вилікував собі. От вилікував, він ділиться цими речами. І коли він почав просуватися в Google Plus, то отримав такий потік зворотнього зв'язку, який далі розкручує, пише і проблематизує, і там фактично піариться і просуває себе, власний бренд, який він не отримав, повторюся, 2 роки в ВКонтакті. Також просували ми маркетинг різного типу, маркетологів вчили. Що вдалося сьогодні, які речі просуваємо? Наприклад, маємо клієнтів. Да? До речі, як просуваюся? Виявляється, що основними клієнтами моїми стають, я перепрошую, якщо когось образив, це називається так, інваліди Фейсбука і ВКонтакті. Тобто люди, які вже мають певний досвід, мають певні напрацювання в ВКонтакті, в Фейсбуці, Але їх це теж дістало. От ми сходимося на тому, що їх там те дістало, і тоді ми стаємо дуже класними партнерами. Ще часто працюємо з мепмейкерами, Google Плюсівськими, навіть половина тих речей не знають, які ми говоримо. Ми не є офіційними партнерами Google в Україні. І ми не стараємося не порушувати їхню політику в плані просування, етики і так далі. Про це я окремо зупинюся, щоб не було якихось двозначностей. Речі, які просували. Просуваємо сьогодні, отже, консалтинг, відеостудію. І дуже наочно видно, що люди перший місяць з нами працюють, дивляться, вони порівнюють попередній рік свого просування у Фейсбуці і просто, ну, вони, мабуть, потихеньку вже починають ненавидіти SMM студії у Львові, ну, але таке. І вони SMM студії не вірять в це. Просто не вірять, що це можна робити, що це якийсь подвох. Вони говорять, що я роблю накрутку, що стоїть ротатор, який робить автообновлення сайту і таким чином накручується перегляд.
Ну і слава Богу.
Та й не вірять, так. Як ми кажемо з друзями, з партнерами, не вірте, там риби нет. Там риби нет. Так, ще просували фітнес, здоров'я. Просуваємо сьогодні величезний портал Foodbook.com. Почали з того, що в нього було 2000 переглядів, зараз 100-200 тисяч такого на добу.